Щоденно отримує фінансові якісь дані про сплату заказів і так далі. Тобто людей, які постійно протягом дня періоду отримують купу повідомлень про сплату, і потрібно ці сплати аналізувати. Як це виглядає взагалі? Людина відкриває таке повідомлення. Вона ж людина, вона розуміє, якщо це PDF-файл, вона буде відкривати цей PDF-файл, потім вона подивиться, яка там сума, да, від кого, і призначення, наприклад, щоб зрозуміти, до якого там заказу це було ну, це було сплата. А людина також легко сприймає, наприклад, що це текст, да? Якщо це фотографія, вона відкриє. А якщо зробити так, щоб це робила не людина, так сказати, скоротити час, зекономити гроші. І для цього була зроблена ось така автоматизація. Вона має декілька гілок. Нижня гілка у нас відповідає за повідомлення текстові. Давайте одразу будемо тестувати і дивитися. І так, у нас є Telegram-бот, у нас все буде через Telegram, тобто клієнт надсилає у Telegram-бота повідомлення про оплату. І йому буду писати: привітику, надсилайте сюди, будь ласка, ваші там інструкції. Окей. Іноді клієнти надсилають ось такі повідомлення у вигляді тексту. От, давайте подивимось. Для обробки ось у нас буде відпрацьовувати нижній сценарій. І ми бачимо, що вже прийшло звітне повідомлення, що нове підтвердження оплати, воно вже внесено у таблицю від Сувка Ліку. Так, Сувко Олексій Сергійович. Окей. Тобто ми бачимо, у нас є така звітна табличка. Взагалі, оці дані, які я обрав, їх можна змінювати. Їх можна додавати, наприклад, там якісь там номери, якісь ще додаткові дані можна сюди додавати до цього платежу, який містяться у самому платежі. І це все вносити у табличку. Далі. Тепер ми з вами використаємо такий варіант, якщо клієнт надсилає нам файл про сплату, і він у вигляді не PDF, а у вигляді фотографії. Таке також буває дуже часто. Давайте з вами так і зробимо. От у нас є PNG файл. Надсилаємо.
У нас буде спрацьовувати оця гілочка нижня. Тобто у нас тут буде завантаження файлу на Google Диск, обробка цього файлу, отримання змінних і внесення змінних у таблицю та відправка зворотнього повідомлення, що такі дані було внесено. І ці дані повинні з'явитися ось тут у табличці. Поки у нас триває автоматизація. Іноді є такі певні <laughs> моменти, як затримки. Ну, давайте зробимо ще. Відправимо паралельно ще PDF. Не фотографію, а PDF. Так, вона у нас може. У нас вже звіт прийшов. Викачане. І я візьму, наприклад, ось цю квитанцію. Бачите, PDF файл. Відправляємо. І ми бачимо, що от у нас попередньо PNG файл було надіслано. Воно вже внесено у таблицю. І тобто у нас дві нових записи. Бачите, вони однакові, тобто це одна та сама була платіжна інструкція. Одна була у вигляді фото, перша. І така сама була сфотографована як скріншот. Тобто, ви бачите, як це може зекономити купу часу. Тобто така автоматизація замінює людину, їй не потрібно заходити кудись, щось читати, вносити. А ви отримуєте автоматичне повідомлення про внесення оплати. Ви знаєте, від кого, що за призначення, яка сума, і можете все швидко коригувати у своєму бізнесі.